В Україні триває Національний тиждень безбар'єрності. Безбар'єрність – це не винятково питання інклюзії людей з інвалідністю. Воно стосується кожного з нас, адже будь-хто може опинитись в ситуації, коли йому потрібні безперешкодні умови. Коли середовище комфортне для людей з інвалідністю, воно стає зручним для всіх. Восени минулого року у Шостці була створена Рада безбар'єрності, для чого пояснив заступник голови Ради Володимир Єфремов.
Ми розробляємо маршрути безбар'єрності, от, контролюємо як дорадчий орган этот самий, ситуацію по цьому питанню у місті, от, і даємо рекомендації, моніторимо роботу органів, які зобов'язані відповідно законодавства виконувати державні будівельні норми в цьому питанні.
Ключовим питанням засідання стало створення першого безбар'єрного маршруту.
Вимоги до маршруту безбар'єрності, щоб в маршрут були включені всі соціально важливі об'єкти. Раз. Друге, це зупинки транспорту. Автовокзал, значить, ЖД-вокзал, вот, такі соціально значимі об'єкти. Тобі ж лікарні, школи, значить, центри якісь соціального захисту, вот, ну, виконком, міськвиконком і так далі.
Володимир Вікторович порахував вулиці, які увійдуть у цей маршрут.
Маршрут у нас охоплює вулиці, починає Короленко, Свободи вся до перехрестя з вулиці Прорізної, потім розвітлення йдуть у нас на зараз Ляшка вулиця. Ну і тут у нас по Садовому бульвару, значить, потім по вулиці Чорновола, вот, по Привокзальній вулиці і по вулиці Героїв Шосткинщини. Тобі ж центральна частина вся, вона охоплює маршрутом, охоплюється маршрутом.
Схема маршруту безбар'єрності охоплює першу чергу, другу і так далі.
Червоним кольором у нас було позначено перший варіант. Після доопрацювання за пропозицією пана Дмитра зеленим ми доповнили ще частину маршруту, так?
Зелена. Да. Ну, получается, у нас перша черга, друга черга і третя черга.
Член Ради безбар'єрності Сергій Шишков нагадав про головне завдання маршруту і попросив його продовжити до Садового мікрорайону.
Одним з пріоритетів нашої держави на цей і на наступні роки є забезпечення соціального захисту і доступності до всіх інфраструктур інвалідів, в першу чергу інвалідів війни.
А у нас триста дев'ять інвалідів. Тобто сюди треба, треба включити і навчальні заклади, в тому числі і вище навчальне, вище технічне училище на вулиці Воронізькій.
У маршрут внесли музей Кожедуба і парк по вулиці Чернігівській. Голосуванням затвердили першу чергу маршруту. Члени ради звертали увагу на інші адмінбудівлі, недоступні для відвідувачів.
По відділенню номер шість Укрпочти. Там пандуса нема і там люди ламають ноги скоро.
Номер шість це де у нас?
Це Центральної ради вулиця. Це, це...
Так там у нас вона переїхала.
Так, так я за це і кажу, що переїхав.
Да, ну там високі до, до ступеньки такі.
Ну так а там невозможно інваліду і, або старенький вже пожилому віку, там ніхто не може зайти.
Секретарка ради Ганна Бабак озвучила протокол минулого засідання, де перераховані об'єкти, які мають бути перероблені під державні будівельні норми щодо інклюзії. І якщо реконструкція дорожньої інфраструктури – це відповідальність міської влади, то доступ до магазинів, аптек, кафе – це справа власників бізнесу або балансоутримувачів.
Як в протоколі попередньо було сказано за У Ж К Х у нас щодо карманів для заїзду автобусів та пониження бордюрного каменю. Ось далі ем, діла, це медцентр Оксана, вона без пандус, ну, якби не відповідає Д Б Н.
Це вже встановлено?
Так само аграрний. І, в принципі, арт-центр, поточні ремонти там також треба зробити.
Там є пандус, але його треба немного переробити.
Да, так само в нас відноситься і наш коворкінг, ай ті-центр, також його потрібно переробити. М'ясний павільйон на Садовому бульварі. Так. І далі пішли центр культури та дозвілля.
Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, повідомив гарні новини щодо облаштування вбиралень у лікарні і про плани на поточний рік.
По інфекції у нас ремонт запланований, і він поки просто зараз визначаємося з тендером, з всім остальним, і ремонт в цьому році буде, і тому, коли вже воно почнеться, ми в межах того, тому що проєкт більший, грошей менше. В межах того грошей, що буде, ми з вами теж по радимося, щось підскажете по вашій лінії. І по хірургічному відділенню там теж грошей заложено менше, ми поки ремонт, ну, не, ну, стоїть під питанням, але для інформації, до нас приїжджали на минулому тижні з благодійного фонду «Мирне небо». Вони займаються ремонтом туалетів з ексклюзивною, з З, з, з інклюзією, да. Вони, ну там тільки треба, щоб був або перший, або другий поверх, або ліфт, щоб був. І тому вони в нас походили, і вони нам зроблять три туалета в Ц Р Л з інклюзією. Один той, що в приймальному відділенні, вони сказали, його надо, надо його доукомплектувати. На хірургії на другому поверсі, отом якраз направо, зроблять, сказали, хороші з інклюзії, і в пологовому відділенні. Тобто у нас на цей рік заплановано ще три інклюзивних туалети.
Була пропозиція звернутись до управління житлово-комунального господарства про створення у місті безпечних зупинок. Щоб робота ради не носила формальний характер, об'єкти, які мають бути інклюзивними, вносять до програми соціально-економічного розвитку.
Відповідно, значить, плану соціального розвитку громади, значить, закладені гроші в благоустрій і ремонти, і доріг, тротуарів, значить, прилеглих територій. От, і в цих роботах обов'язково заплановані, значить, ці елементи, значить, пандуси, якісь контактні плітки, там, сигнальні якісь знаки. Тобто, тобі ж відповідна документація, зараз не жодна документація без вимог Д Б Н по безбар'єрності не приймається.
Дмитро Васильцов, заступник голови Ради безбар'єрності, показав нам частину маршруту, який заплановано оновити. Один з об'єктів – це пенсійний фонд, який реконструйовано за всіма нормами інклюзії. Тут є ліфт, тактильна плитка, таблички з шрифтом Брайля. Завдання Ради – зробити шлях до пенсійного фонду зручним.
В плані розробці безбар'єрного маршруту буде побудована, реконструйована пішохідний тротуар по вулиці Чорновола. Ця розв'язка зв'яже вулицю Свободи і вулицю Знам'янська. І також це важливий участок, відрізок дороги, тротуару до пенсійного фонду. От, пенсійний фонд у нас доступний, сучасний, з ліфтовою платформою вертикального типу.
Ще одна з ділянок маршруту, яку планують реконструювати, має з'єднати вулиці Свободи і Робочу.
Зв'язати вулицю Робоча і до по кругу по вулиці Короленка. Туди буде входити ще автовокзал і залізничний вокзал. От.
Що тут буде зроблено?
Тут планується, це дуже завузький тротуар, де незручно дуже розходитись двом коляскам, візочкам. І він в планах зробити його, ну, до двох метрів по нормам Д Б Н.
Безбар'єрний маршрут має враховувати потреби людей з вадами зору.
Безбар'єрний маршрут повинен бути облаштований світлофорами, звуковими сигналами, щоб людям з вадами зору було зручніше переходити пішохідний перехід.
Заступника голови Ради безбар'єрності найбільше обурює, коли норми доступності бездумно порушуються вже на етапі проєктування чи будівництва об'єктів.
Щоб звертали увагу на дотримання вимог Д Б Н дві тисячі двісті сорок дві тисячі вісімнадцять, інклюзія споруд. І коли оборудують санвузол, то були зручні широкі двері. От, а то у нас, наприклад, є такий досвід, що в ліцей от, зроблено бомбосховище, санвузол є, поручні є, а саме двері завузькі, добратись туди немає можливості.
Такі випадки, на жаль, не поодинокі.
В першій школі побудували сучасну столову з підйомною платформою внутрі, там, де є перешкоди, а чомусь не дотримались вимог і при вході в будівлю, головний вход, він не оборудований ні підйомною платформою, ні пандусом. Треба звернути на це увагу і в общому комплексі робити так, як треба.
Безбар'єрний маршрут передбачає створення доступного та комфортного середовища для всіх категорій населення, незалежно від їхніх фізичних можливостей. Повинні бути усунені фізичні бар'єри, забезпечена інформаційна доступність. Мета такого маршруту – дозволити кожній людині, батькам з дитячим візочком, літнім людям, особам з тимчасовими травмами чи людям з інвалідністю вільно та самостійно пересуватися містом, користуючись інфраструктурою та брати повноцінну участь у житті громади. Такий маршрут потрібен не окремій категорії містян, він потрібен всім.